Тетяна Луньова. Зайченятко У. У казкових звірят усе відбувається так само, як і в дітей. Вони товаришують, сваряться і миряться, сумують і радіють. Отак, пізнаючи світ і себе, вони поступово дорослішають, стають чуйнішими і мудрішими. Зайченятко і його друзі вигадують веселі ігри. Що ви сьогодні робили, сину? Запитала мама, коли зайченятко У прибігло додому пообідати. Ми грали в піжмурки з грибочками, весело й дзвінко відповіло зайченя. Мама насипала йому в маленьку тарілочку салат із кульбаби і конюшини. І зайченятко заходилося наминати його, аж за вухами лящало. Як смачно, матусю, сказало зайченя і примружилось від задоволення. Їж, їж, не поспішай, усміхнулася йому мама. Та на мене ж чекають друзі, промовило зайченя з повним ротиком, і ніхто, окрім мами, не зміг би втямити, що воно сказало. Вони також обідають, лагідно відказала мама і погладила свого синочка по голівці. І справді, зайченяткові друзі, білочка, пухнастий хвостик, їжачок, гостра голочка, кротик, вправні лапки і синичка, синя шапочка у цей час також обідали вдома. Перед білочкою стояла тарілочка горішків, ліщини, перед їжачком мисочка яблучок і грушок, перед кротиком горнятко корінців, перед синичкою чашечка насіннячка. Усі вони спритно працювали ложечками і не могли дочекатися, коли знову зустрінуться, аби бавитися разом. А гралися зайченятко і його друзі в різні цікаві ігри. Учора вони пускали човники в потічок. Кожен із них змайстрував собі суденце з трісочки і зеленого листочка, перелаштувавши його як вітрильце. Зайченятко виготовило вітрильце з листочка клена, а білочка з листочка липи, їжачок з дубового листочка, кротик із листочка в'яза, синичка із листочка ясена. Друзі пустили свої човники на воду, і маленький грайливий потічок підхопив їх і поніс, погойдуючи до великої ріки. Зайченятко, білочка, їжачок, кротик і синичка бігли за потічком і підбадьорливо гукали до своїх вітрильничків, аж доки ті не випливли на велику воду. Тоді малюки помахали своїм човникам, побажали їм щасливого плавання, а самі повернулися додому до своїх матусь. Позавчора зайченятко, білочка, їжачок, кротик і синичка вигадували візерунки разом зі світлячками. Вони домовилися з маленькими жучками, із ліхтариками і Порозкладали їх на головній галявині так, що вийшли різні квіти. Коли повечеріло і сонечко пішло спати, а ліс ніжно огорнули сутінки, світлячки запалили свої крихітні ліхтарики, і вся галявина розквітла небаченими досі квітами. Що дужче темнішало, то виразніше миготіли чудові візерунки. Усі лісові мешканці ходили милуватися такою красою. І ось сьогодні зайченятко, білочка, їжачок, кротик і синичка надумали погратися в піжмурки із грибочками. Вони прийшли у місцинку, де росли молоді сосни, і любили відпочивати маленькі грибочки. І загукали до них. Аго, грибочки, виходьте до нас гратися! І грибочки не забарилися. Маслючата поправили свої коричневі кашкетики, сироїжки свої рожеві капелюшки, зеленушки зелені беретики, опеньки жовтенькі кепочки. І всі вони повистрибували до зайченятка та його друзів бавитися. Нумо, гратися в піжмурки, запросили їх зайченятко, білочка, їжачок, кротик і синичка. Маленькі грибочки радо погодилися. Зайченятко, білочка, їжачок, кротик і синичка заплющували очі. І один із них по черзі рахував до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. У цей час маслючки, сироїжки, зеленушки та опеньки розбігалися на всі біч і ховалися. Вони присідали під хвоїнками та гілочками, залазили під опалі листочки, ставали за пеньочками і причаювалися. Дорахувавши до 10, зайченятко, білочка, їжачок, кротик і синичка починали шукати. Декого з грибочків вони знаходили одразу, а декого так і не могли віднайти. Хоч як придивлялися, прислухалися і принюхувалися. Так вправно грибочки вміли ховатися. Весело сміялися грибочки, а разом із ними і зайченятко та його друзі. Дуже багато цікавих історій, щирих, добрих, безпосередніх ще ви знайдете у цій книзі про зайченятка У і його друзів. Тож приходьте і читайте.